І ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні я хочу вам розповісти вірш та привітати з днем народження. Но спочатку поставте колокольчик, щоб ви слідкували за нашим контентом. А тепер давайте послухаємо вірш. Я вітаю тебе від щирого серця, бажаю любові у твоєму житті. Удача знову тобі усміхнеться, завжди будеш гарною ти на землі. Нехай всі невзгоди підуть стороною, щоб була ти щаслива, щаслива завжди. І будуть класні люди тільки з тобою, і щоб досягнула своєї мети. Здоров'я, кохання у вашу родину, багато ще посмішок, миру, добра. Ми любимо нашу, тільки єдину, сонечко ти для нас як сестра. Підписуємось на канал, ставимо лайки, коментарі, слідкуємо за нашими віршами. Вірші авторські.